Збройні сили України відступили на одній із ділянок фронту в Донецькій області. Це дозволило зберегти бійців, а також покращити нашу оборону, заявив командир тактичної групи «Велика Новосілка» Сергій Наєв. Він не уточнив, про який саме відтинок йдеться, однак наголосив, ворог несе там втрати, а захисники тепер мають змогу діяти ефективніше. Напередодні проєкт Deep State відмітив просування російських військ біля Бурлацького на Новопавлівському напрямку. Сама ж Велика Новосілка, нагадаю, перебуває під окупацією. Довгий час селище залишалося важливим оборонним вузлом Збройних сил України на межі Донеччини, Запоріжжя та Дніпропетровщини. Загарбники активізувалися на Запоріжжі. Від початку березня противник намагається прорвати лінію П'ятихатки – Малі Щербаки, підсилюючи своє угрупування додатковими ресурсами, сповістили в проєкті Deep State. За словами аналітиків, противник фокусується у районі Степового та прагне закріпитися на автодорозі. Тим часом російські Д Р Г проривають прикордонну е, смугу на Сумщині. До, ну, роблять як мінімум спроби це зробити. Складна ситуація у Новенькому та Журавці, заявив в етері Апостроф T V речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко. Більше про лінію фронту, а також становище Збройних сил України на Курщині знає Юрій Устименко.
Після місяців виснажливих штурмів на Донеччині та Харківщині російська армія, схоже, розширює фронт. Уже кілька тижнів поспіль окупанти намагаються прорвати оборону на Оріхівському напрямку під Запоріжжям, пише Діпстейт. Нібито через дискомунікацію підрозділів, як зазначають аналітики, межі просувань ворога складно зрозуміти. Силами доукомплектованого сто восьмого десантно-штурмового полку росіяни просуваються.
З початку березня місяця вони малими групами піхоти, десь технікою підтискали, і бачимо, що у них є певні просування. Зараз е, вони вийшли там на околиці, скажімо так, на дорогу, вони фіксувалися там між Малими Щербаками і Степним, і там по них одразу здійснюється вогневе ураження, там наша артилерія працює досить щільно.
Окрім спроб закріпитися на автодорозі поблизу Степового, останніми днями загарбники посилено штурмують П'ятихатки, аби взяти селище під повний контроль. Утім, за даними Діпстейт, стримуючим фактором є українська артилерія.
Певні маніпуляції, що це якийсь великий наступ на Запоріжжі, як у нас дуже люблять зазначати, що він спонтанний, я б так не сказав.
Гарячіше і на півночі. Москва перекидає підрозділи, які раніше були задіяні в Курській області, на кордони з Сумщиною, звітують в ОТУ «Сіверськ». За словами керівника Це Пе Де Андрія Коваленка, про масштабний наступ не йдеться. Проте диверсійні групи намагаються сунути вглиб. Постійні спроби прорвати кордон фіксує Де Пе Ес У.
Це або ж по кілька осіб, або інколи ми фіксуємо такі групи до п'яти.
Задача яких перетнути кордон, максимально швидко і максимально глибоко зайти на нашу територію, закріпитися, чекати підкріплення для того, щоб накопичитися, ну і, власне, розширити зону активних бойових дій по нашій території.
За словами Демченка, росіяни зосереджують увагу на двох населених пунктах. Підтримки ані з повітря, ані артилерійської не мають.
За останній час ми не фіксували, щоб ворог використовував техніку на цьому напрямку. Фактично це виключно такі піші штурмові групи. І, власне, це напрямок населеного пункту Новеньке та напрямок населеного пункту Журавка.
Після відходу зе ес у із Суджі ситуація на території Росії перетікає з суто військової площини у політичну, певен секретар оборонного комітету Верховної Ради Роман Костенко. Він наголошує, що російські війська намагаються позбавити українців так званих козирів у світлі останніх перемовин зі США обох сторін війни.
Противник продовжує тиснути, і те, що ми бачимо, що для них це вже таке політичне завдання, вони кидають все туди, вони змінили свої пріоритети, тому що до недавнього для них пріоритет був це схід нашої країни, загарбати більше землі до того, як пройде інаугурація. Це така політична операція, я думаю, з їх, з їх сторони, для того, щоб закріпити за собою більше можливостей торгуватися.
Від ранку, за даними Генштабу зе ес у, на фронті відбулося сімдесят шість бойових зіткнень. Найактивніші точилися на Покровському, Курському і Торецькому відтинках. Юрій Устименко для Апостроф ТВ.